Шановні підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка! Ми за здоровий спосіб життя. Ми спортивна сім'я.
Ти людям брешеш, у нас машини просто нема.
Хотілося б сказати. Але в нас досі машина на ремонті. За 10 років перший раз їдемо общественним транспортом.
Є.
Так що, ну,
Якимсь.
якимсь або попуткою, або автобус якийсь їхатиме, або ногами 18 кілометрів.
Або будемо ногами прямо до Кобеляк.
Така реальність. Та ні, думаю, щось хтось та й зупиниться. Не може ж такого бути, що Валерчик сьогодні не попаде цей по справам. Потрібно зайти глянути, що там з нашою автівкою, бо вже реально тиждень. Я не знаю, дуже довго ремонтують дядьки автівку.
Квіти дитині в школу купити.
Потрібно квіти дитині в школу купити. Потрібно дуже багато справ зробити. Я не знаю, як люди живуть без автівки просто. Я ж казав, на нашу сім'ю потрібно дві автівки. Одна робоча, друга така парадна виїзна. Я не знаю. Напишіть в коментарях, яка потрібна Валерчику парадна виїзна машина. Бо калина вже...
Яку б їм пасувала.
Так, ні, яка мені пасувала, мені Land Cruiser, звісно, 200-й хоча б, 300-й пасував би.
Коли заробимо.
А от робоча, це вже калина, ясно. Так що йдемо на зупиночку громадського транспорту. А що ти не по правилам йдеш по дорозі?
Там кущів багато.
Та началось.
Ніхто ж не
Так, йдемо, йдемо, йдемо. Хоча тут у нас дорога, це вона прям була на Кобеляки. А нову побудували трішки вона далі від села, і бачите, щити такі, не чути шуму від проїжджаючих фур, автівок і так і далі. Бачите, яке небо затягнуло. А ми що? Вже доходимо до зупинки громадського транспорту. Так, не відставати.
У мене вже в боку болить.
<laughs> Каже, вже в боку коле. Надо. Я люблю ходити. Аби був ще час, щоб на те, щоб ходити. А так нема часу.
Потрібно було там іти.
Та все нормально. Фух. Тут одна машина зараз буде в час проїжджати, я так чувствую. Як нам надо куда-то, ми будемо тут до обід стояти.
Не можна добити.
Можна.
Нам обід треба дома.
А, ще там посилочка прийшла від Стасяна Водолаги. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Ми зараз будемо їхати першочергово на нову пошту і забирати посилочку.
Так, ось перед вами зупинка транспорту. Ми зараз будемо тут очікувати. Ну, кохана, вітаю тебе з дебютом.
Дякую.
Тут на цій зупинці ти все-таки в перший раз.
Да.
Можна тебе привітати. Офіційно. Так, бачите, машини летять зі скоростю світла, а ми тут розстроєні в надії поїхати кудись. Ну, погано без автівки, дуже погано. Ну, нічого, коли заробимо і на другу. Не переживаємо, не униваємо. Так що будемо в дорозі або будемо на базі, наберемо. Чи ввімкнемось, так що не перемикайтеся. Шановні, ми нарешті в Кобеляках. Дай боженька здоров'я цьому водієві маршруту Дніпро-Полтава. Дай Боже йому здоров'ячка. Зараз летимо по справам, а справ у нас дуже-дуже багато. Як тобі враження перший раз за 10 років громадським транспортом покататися?
Мене укачало.
Качало?
Да.
Зараз купимо тобі мінералочки. Купимо тобі
Кави мені.
кави. Ну, кави купимо. Так що тиск.
Треба тиск підняти.
Так що йдемо по справам. Ну хорошо, сюди ми добрались, а назад?
А це вже буде квест.
А назад я вам гарантію даю, ще гірше добиратися, ніж в Кобеляки. Нічого. А хто ходить навпростець, той дома не ночує. Бачите, я наче місцевий, а цих закоулків всіх не знаю. Ну нічого. Ідемо далі. Так. Знаєте, які в мене асоціації з неділею і з ранком. Батьки постійно брали мене з собою на ринок, а перед школою це взагалі це скупляння. І зараз ми в Кобеляках на Підкові.
Ну, щось такого ажіотажу немає.
Не скупляємося в школу, дітки у нас вже скуплені. Вже всі зібрані. Привіт! Як справи? Потихеньку. Дітки вже скуплені, зібрані до школи, так що мама вже постаралася зарані. Да?
Да.
Ну, хорошо. Ми йдемо на нову пошту, все-таки, бо були справи, там заходили кой-куди. Зайдемо? Ну, пішов. І знову не йдемо на нову пошту. Зараз ще в мебельний зайдемо. <laughs> Да, все по путі. Так. Йдемо все ж таки до нової пошти. Он, вона рідненька, друге відділення наше.
Зараз забираємо заказ. Стасян Водолага відправив нам дуже-дуже цікаву посилочку. Зараз з вами подивимось, що нам прислали. Да?
Мені теж посилка.
А, тобі? А, і дружині також посилка прийшла. Так що зараз будемо дивитися. Так. Так. Тут кожному посилка прийшла.
Да.
Це що тут?
Це Да.
На годовщину, да? Муж подарив.
З прошедшим.
Щось тобі муж подарив, да? Чоловік. Що там шукаєш?
Я хочу перевірити.
А, працює.
Туди ж можна підійти, да? Сюди так зарядку.
Так. Зайшли за однією посилкою. 4, 5 посилок. Да, воно. Так, це від Стасяна, від друга мого товариша Мусат. Раз. І ніж. Ніж для господарства. Для розробки там м'яска. Так і далі. Зараз глянемо. Він, не він. Ніж. Виробник Бразилія, дуже-дуже гострий. Да, він. Трамонтіно. Воно. Оплачуємо і користуємося з насолодженням, так сказати. Працює все?
Угу.
Ну і хорошо.
Все.
Чітко. Кожен своїми посилочками, кожен задоволений, я думаю, да? Так, Стасяну привіт. Забрав твою посилку, друже. Будемо сьогодні розпаковувати вдома, випробовувати. Так що не перемикайтесь. Що вам сказати, друзі? Я настільки звик уже їздити всюди автівкою, що за 10 років це наш дебют, ми ходимо пішечком. Так що, ось бачите, який з квітами, з памперсами. Повен два пакета всякої всячини накупили. Зараз підійшли на СТО, де нашу автівку ремонтують. Бачите, тут є шикарний вибір авто на ваш гаманець, на любий. Це Шкодка 3500, Тойотка, Corolla. Так, що тут по ціні 5600. В цілому можна щось вибрати. Нивку можна вибрати. І ось наша ластівочка чекає свого зіркового часу. Бачите?
Бідолашна заскучала, впилівся. Так, моя кохана пішла десь туди в магазин, зараз щось купить в маркеті. Та будемо їхати. Зараз нас підвезуть добрі люди додому. Так що якось так. Далі буде. Так, ну ось ми нарешті вдома. Дядя Костя нас підвіз, сусід. Це дуже-дуже хорошо. Бо ми б кукували б там дуже довго на зупинці. Так що дай Бог йому здоров'я, дяді Кості. Це просто щось. Нам пощастило. Туди їхали громадським транспортом, назад підвіз сусід. Ми справились. Ось повна торба цей. Іванка, покажи, що ти тут. Квіти, памперси, все як положено. Квест, я брав ключі.
А, ну все.
Я знав, що може таке бути. Оскільки бабушка забрала діток до себе, внучат додому. І зараз ключі на місці. Ну, я ж
Ти побезпокоїшся.
думаю про все і про всіх. Так що, шановні мої, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, любий, в підтримку нашої автівки, щоб вона поскоріше була відремонтована. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Всім пока.